Одні воюють, а інші оббирають до нитки тих, хто віддає життя на фронті. Комерційні банки, попри рекомендації Нацбанку зробити бійцям кредитні канікули, і далі нараховують відсотки та пеню по кредитах. Утім, правил, за якими учасники військових дій мали б тимчасово звільнятись від відсотків та штрафних виплат, досі не існує. За півроку уряд їх так і не розробив. От і виходить, людей мобілізували, ті втратили роботу і воюють, а банки їх на лічильник поставили. Наталя Нагорна більше.
Це блокпост у Дебальцевому. Вадим тут був від початку серпня. І саме звідти під вибухами мін йому доводилося по телефону пояснювати представникам банку, чому він не сплачує кредит.
Дебальцево все банки, все банкоматы, все, что можно, разбито. Возможности проплаты нету. Я им это все объясняю. Объясняю всю ситуацию. Хорошо, хорошо, все, спасибо, до свидания. Вот. Через буквально там пару дней обратно звонок. Вадим Вениаминович, вся та же история повторяется.
В АТО Вадим пішов добровольцем. У банку позичив 3,5 тисячі гривень, щоб купити військову форму і оплатити проїзд. Через 2 місяці він повернувся з передової і в банк частину кредиту сплатив. Але виявилося, що майже половина цих грошей, а це близько 600 гривень, пішли на сплату штрафів та пені.
Я у них до этого брал 3 кредита. У меня с этим банком никогда проблем нет.
У Національному банку переконують, таке здирництво з боку фінустанови – випадковість.
Мы сделали специальное постановление, которое совершенно очевидно говорит, что вот никакие пени не могут взиматься, да, никакие штрафы. Поэтому, скажем, я думаю, что банки, которые читают и следуют постановлениям Национального банка, это не могут применять. Да. Может быть, есть какие-то частные случаи, тогда у нас есть вот Громадська рада.
Активісти у випадковість не вірять і права бійців вирішили відстоювати в суді. Під час розгляду справи звертають увагу суддів на те, що НБУ лише рекомендував банкам надати бійцям преференції. Чіткої інструкції, як позбавити пені та штрафів учасників АТО, допоки вони на війні, досі не існує. Півроку тому ці правила доручили розробити Кабінету міністрів.
Де в нас перелік документів, які повинні подавати військовослужбовці для ненарахування відсотків? Де в нас встановлені особи, які можуть подавати ці документи? От ситуація, якщо в нас військовослужбовець знаходиться в зоні АТО, в нього тут або взагалі немає родичів, нікого немає, або залишились там пенсіонери, там мати або батько, або дружина з дітьми. Хто має подавати ці документи? Вони мають право замість нього подати документи.
На судовому засіданні представники уряду зізнаються, зміни до нормативних актів мали внести відповідні міністерства, але чи внесли – невідомо.
Інформації щодо Виконання міністерствами, тобто підзаконних актів, у нас немає. Кабінет міністрів є неналежним відповідачем в даному спорі.
А належним має бути Національний банк України.
Під час перерви активісти попереджають представника Кабінету міністрів. Їм краще розробити порядок, аніж наразитися на гнів бійців АТО.
Ти як юрист, як правник повинен взяти участь в розробленні цього порядку, а не стояти і розказувати, що це Нацбанк должен робити.
Ми не проти виконання цього закону.
Так чому? Чому? Збери своїх таких, як ти.
Міністерство оборони в цьому процесі третя сторона, адже саме йому підпорядковані бійці АТО. Відомство на суді представляє Леонід Чуклін, який зізнається, сам поїхав до АТО, маючи кредит.
Діючий полковник юстиції, який вернувся 2 тижні тому з АТО. Маю кредитний договір. Пеня і штраф нараховувався.
Чиновник Міноборони впевнений, сам він як юрист від своїх боргів перед банком зможе відхреститися, але як бути іншим бійцям, він поки що не знає. Наступне засідання суду відбудеться за тиждень. Наталя Нагорна, Андрій Ветошкін, Ілля Шинкаренко, СПЕЦКОР 2+2.